Добрий вечір, наші читачі. Ну, вибачаю за нетривале мовчання нашого сайту, але починаючи з 8 ранку понеділка, у нас було заблоковано наше доменне ім'я. Це була зроблена чи атака така, чи якісь шахрайські дії, але ж надійшла якась скарга від якогось невідомого Олександра. Ну, так мені повідомляв реєстратор доменного імені. Причому скарга надійшла не на адресу реєстратора в Україні, а скарга надійшла на адресу реєстратора у Чехії, той, який реєстратор більш вищого рівня. І 8 ранку в понеділок нас заблокували наше доменне ім'я. І спочатку скарга стосувалася того, що ми порушуємо чиїсь авторські права. Потім зауваження стосувалися, що ми якісь шахрайські дії робимо, що у нас якісь підозри у них виникають. Але ж після нашої скарги омбудсмену по інтернету, навіть такі є. Дякую Віталію Закревському, який знайшов такого, він знаходиться на території США. Після нашої скарги цьому омбудсмену питання вирішилось, нам домен наш повернули, але ж знайшли вихід, запросивши підтвердження особистості, там паспорт, там фото на фоні паспорта, таке ще підтвердити. Слава Богу, що у мене все оформлено на мене, тому це я зробив дуже легко. І сподіваюсь, на цьому можна поставити крапку. Тому вибачаю за нетривале мовчання. Ми матеріал деякий накопився, ми будемо працювати і далі. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.